Якщо з під'їзду виходиш, перша яма, після дощу глибину можна міряти сапогами.
Мешканка будинку по вулиці Небесної Сотні, 40 Тетяна Федосова показує яму біля свого під'їзду. І такі, каже, біля кожного. На цих кадрах жінка зафіксувала подвір'я після дощу. Говорить, якщо злива сильна, то пройти взагалі неможливо.
Швидка, щоб проїхати, це дуже складно. Коляска взагалі дитячою, ну, тільки виносиш дитину і перекладуєш у візочок на виїзді, там, де є заасфальтований участок.
Під час знімання сюжету на виклик за цією адресою приїздить швидка. Робить спробу проїхати до потрібного під'їзду. Водій стан асфальтного покриття коментувати відмовляється. А от власник автівки, який мешкає у цьому будинку, розповідає.
Взагалі неможливо тримати чистою машину. Бо ти помив, одразу ж тут калюжа, хтось проїхав, все, ти весь брудний. По-друге, постійна пилюка тут. По-третє, ці ями вони ніяк не сприяють цілісності ходової частини машини. Взимку та взагалі буває те, що машина їде і за таких пагорбів вона зсувається на іншу, були вже варіанти, ну, такі аварії у нас.
Цей двір не ремонтувався жодного разу протягом останніх 50 років. Саме стільки, каже, мешкає тут черкащанка Таміла Вєрьовченко. Сплачує за комунальні послуги вчасно. Чому роботи не проводяться, не розуміє.
За весь цей період ні разу ніхто не ремонтував, не приходив і не дивився навіть. Отак ми живемо. Отут ноги люди ламають, діти бігають, падають, коліна розбивають. От, ну, тут стало просто невиносимо.
Травмувалася у власному подвір'ї, говорить мешканка будинку Раїса Панасенко.
Була зима, був голольот. Отут горби, отакі були, це що вони засипали трохи, а там такі кучугури були. І я йшла до мусора. І отут упала, отут якраз оце на цьому місці.
Пані Раїса додає, з проханням зробити у дворі ямковий ремонт до управлінської компанії зверталася не один раз.
Дзвонила мастеру, щоб вони прийшли, подивились, кажу, не можна, тут чорт ногу зламає в цьому дворі. Весною мені відповіли, що війна була, був план у їх зробити, але війна не можуть вони зробити.
Звернення по цьому будинку були, розповідає заступниця директора управлінської компанії Ольга Протасенко, та пояснює, чому там не можуть розпочати роботи.
Заборгованість по будинку на сьогоднішній день 137 тисяч з половиною. При нарахуванні 23 тисячі 100. Це близько 5 місяців. Тому ми в основному сьогодні виконуємо роботи там, де заборгованість до 3 місяців. Тому що є проблеми як з фахівцями, в нас ряд працівників на сьогоднішній день захищають нашу Україну в Збройних силах. Крім того, є проблема з осколом, незначна кількість його є з минулого року, але великі об'єми ми не виконуємо, виконуємо незначні 20, 30, 50 квадратів. Там потребує до 300 квадратів.
Роботи можливо буде розпочати, якщо бодай 50% заборгованості буде сплачено, говорить Ольга Протасенко. І то компанія зможе відремонтувати не всю територію. Тому жінка радить мешканцям.
Більше треба залучати, можливо, депутата міської ради на сьогоднішній день, щоб виділили цільовим кошти, ну, я би так радила мешканцям, і виконати з допомогою міського бюджету в цілому всю площу, не значними латками.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.